Дружину зниклого безвісти міліціонера з народженням синочка привітали керівники прикарпатської міліції та бойові побратими. Прикро, що у такий радісний день поряд з новонародженим не було його батька. Доля бійця спецбатальйону «Івано-Франківськ» Романа Грицика після сумнозвісних подій під Іловайськом у серпні минулого року досі невідома. Однак його родина не залишалася наодинці зі своїми життєвими проблемами.
Привітати Аллу Ткачук, яка восьмого січня народила хлопчика, до пологового будинку в Івано-Франківську напередодні прийшло чимало колег по службі її чоловіка, а також керівники прикарпатської міліції. Заступник начальника У М В С України в Івано-Франківській області Руслан Воробйов вручив щасливій мамі квіти та дитячий візочок і запевнив, що вона повсякчас може розраховувати на підтримку міліцейського колективу Прикарпаття.
Враження хороші, гарно зустріли, дуже приємно мені, що так хлопці всі так постарались дуже гарно. А хлопчик народився. У мене дві дівчинки. Е, Та, дві дівчинки, п'ять і два рочки, а це хлопчик.
Родина не має власного житла і винаймає невеличке помешкання у селищі Отинія, тож будь-яка допомога є дуже потрібною. Сім'ю бійця батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківськ Романа Грицика, який вважається зниклим безвісти, відвідав начальник обласного управління внутрішніх справ Микола Семенишин. Він привітав Аллу Іванівну з народженням синочка, подарував солодощі діткам та передав родині зібрані кошти. Очільник прикарпатської міліції поцікавився нагальними потребами сім'ї і пообіцяв, що вже найближчим часом вони будуть забезпечені необхідними для опалювання житла дровами. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.